Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Побили, бо переплутали з підозрюваним. Вночі у хостел у центрі міста увірвалися правоохоронці. Вони побили охоронця, якого сплутали із фігурантом розбою, а також дружину постраждалого, яка кинулась його захищати. Що відбувалося у хостелі? Свідчення очевидців у сюжеті.
Я ощущаю, я знаю, что
Цей чоловік Денис, переселенець з Херсона. У рідному місті він пережив окупацію та побої від самих окупантів за те, що не хотів брати від них рублі. А тепер ці побої у нього від наших правоохоронців. Вони прийшли близько першої години ночі, спершу троє, під виглядом переселенців з Миколаєва.
я в такое время двери не открываю, потому что у нас хостел работает с 7 утра до 11 часов. Я вышел через балкон третьего этажа и, ну, задал вопрос, что вы хотели. Мы хотели заселиться. У вас есть номера? Я говорю: нет, ребята, у нас номеров нет. Вслед я услышал: «Одесса город криминальный», что типа мы еще встретимся, на этом конца не будет, и типа жди продолжения.
У цьому хостелі Денис раніше жив, а згодом влаштувався тут на роботу охоронцем та завгоспом, а його дружина – адміністраторкою. Це дало можливість родині орендувати квартиру окремо. Подружжя має двох власних дітей, а ще п'ятьох, які родом з Очакова взяли під опіку. Цієї ночі Денис та його дружина були на робочій зміні. Хостел безкоштовно працює лише для переселенців. Вночі тут можна заселитися, лише подзвонивши заздалегідь. Тому нічним гостям Денис порадив зателефонувати за номерами, вказаними на вході у двір. А на камерах спостереження помітив, що чоловіки були не самі.
На улице за воротами стояли люди в военной форме, частично в бронежилетах и частично с автоматами.
Хто ці люди та навіщо вони прийшли, Денис каже, не пояснювали, а просто почали виламувати масивні двері. Вийшло у них це не одразу, тож люди мали час зібратися, на їхній погляд, у безпечному місці.
Поднялись на пятый этаж, ну там фойе такое. Сидим, <clears throat> обсуждаем. Многие начали звонить в полицию и хотели в пожарную звонить. Ну, то есть как можно больше разных служб для того, чтобы хоть кто-то среагировал.
Вот здесь на входе были собраны женщины и дети. Мужчины как на нервах, все курили на балконе. Ну и тут слышу не то что, а просто Страшная получается группировка ВПО. Они забегают, залетают и просто с криками мордой лежать в пол. Всех ложат, женщин, детей, всех подряд. Мужики сразу понимают и ложатся сами.
Денис каже, правоохоронці одразу кинулись до нього, нічого не пояснивши, та почали жорстоко бити. Дружина намагалась втрутитися, але за це теж отримала стусани.
А так как у мужа проблемы со спиной, у него нету дисков, ребра побиты еще с Херсона Российской Федерации, я кинулась помогать, ну, кричу: "Не трогайте его, он и так побитый весь". На что один из военных ударил меня по голове, я влетела в стойку, потом второй удар, я влетела в диван, потом меня решили заломать. В итоге заломали мне руки, ноги, сели на меня сверху. Я уже им сиплю: "Я не могу дышать, <laughs> встаньте с меня, мне вдохнуть надо". У меня уже помутнение началось, потому что мне не хватало воздуха.
Як з'ясувалося пізніше, у хостелі нібито шукали зловмисника, який поранив чоловіка та вкрав у нього 7 тисяч гривень. З особливих прикмет – наявність бороди. Мешканцям хостелу показали фото підозрюваного, але жоден не впізнав на ньому Дениса. Після невдалої спецоперації правоохоронці пішли і, як кажуть люди, так і не вибачились ні за нічний безлад, ні перед Денисом та його дружиною, яких побили. Крім того, адміністрація хостелу скаржиться і на швидку допомогу, яка одразу не хотіла їхати на виклик. Хоча допомога була потрібна не лише Денису, а й людям похилого віку, які достатньо перенервували. Цей хостел фінансують міжнародні організації, які у тому числі надають психологічну допомогу переселенцям. І нічний візит правоохоронців всі зусилля психологів перекреслив.
Психологи здесь проводят довольно много времени, выводя людей с этого посттравматического стресса, ощущения там безнаказанности, беззакония, там какого-то там над ними давления, издевательства, принуждения.
Врешті поліція відзвітувала про те, що впіймала зловмисника, але в іншому готелі. І що цікаво, затриманий має не лише бороду, а й татуювання на руках. А у Дениса таких татуювань немає. Зараз чоловік з дружиною чекатимуть консультацій від міжнародних організацій, які утримують цей хостел, і планують судитися, аби покарати винних в побитті. Ксенія Сітінська, Вадим Мір, за 7 канал.
Скандали із управлінням реклами. Власник кафе, ветеран війни, стверджує, що йому заборонили розміщувати вивіску закладу англійською, проте запропонували вирішити питання за так звану абонплату. Коли той відмовився, демонтували логотип. Натомість чоловік власноруч намалював нову вивіску із посланням до міської влади, світлини якої швидко розлетілись в мережі. Підприємець каже, планує створити громадську організацію, яка буде допомагати військовим адаптуватись в цивільному житті, адже такі дії міської влади лише встромляють палки в колеса.
Це моє посвідчення учасника бойових дій. Так, також я маю нагороди державні. Але справа не про це. Перейду на українську, справа не справа це. Справа про власну справу, яку я відкрив тут, в власному приміщенні на проспекті Шевченка, Романа Кармена, 15. Після відкриття і я вирішив встановити рекламу з назвою моєго кафе. Звернувся до управління реклами, які мені сказали, що так як ваша назва є англійською, оформити її неможливо, согласно постанови Кабінету міністрів такої-то, такої-то, яку саме, зараз не скажу. Після цього мені приходили люди, які пропонували так звану абонплату. Ну і ви бачите, взяли і демонтували мою вивіску. Тепер моя вивіска буде ось така, гарнесенька.
Понад 200 обшуків в медзакладах та центрах комплектування по всій Україні, в тому числі і в Одесі. Правоохоронці відпрацьовують повідомлення про корупційні схеми. За всіма викритими фактами слідчі розпочали кримінальні провадження. Зокрема, за певну винагороду фігуранти проваджень допомагали громадянам оформлювати групи інвалідності чи визнання їх тимчасово непридатними до служби, що дозволило відтермінувати чи взагалі уникнути призову на військову службу. Обшуки тривають не лише в державних органах, а й вдома у фігурантів проваджень. І правоохоронці відзвітували про вже виявлені факти. Майже 1000 офіцерів запасу безпідставно зняли з військового обліку, але на це мало би бути рішення ВЛК. В рамках цих справ провели 3 десятки обшуків, у тому числі у ТЦК на Одещині. Також повідомлено про підозру за фактом непокори тром військовослужбовцям ТЦК, які не захотіли їхати на фронт. Крім того, у корупції викрили заступника начальника Болградського ТЦК. За даними слідства, він за 5 тисяч доларів видавав довідки про непридатність до військової служби. Начальника та інспектора одного з відділів прикордонслужби в Ізмаїлі підозрюють у поборах при огляді суден. За даними слідства, тариф складав $100 за морське судно та $50 за річкове, що проходили через державний кордон. Так, за одну зміну підлеглі повинні були заносити до 2000 доларів. Кошти прикордонник одержував напряму або через свого спільника інспектора відділу. Прикордонників затримали після одержання чергового траншу неправомірних коштів. Нині обидва схемщики під вартою. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.